Друзі, всім привіт! Мене звати Діма Сідоров, і ми з великою командою Жаба Гадюка сьогодні святкуємо рік. Нам рік, і дуже приємно, що за цей рік з'яв... Ля, куди ти відписуєшся? Я тут душевний ролик записую, щоб вам всім подякувати, ти кудись газуєш. Давайте навпаки, підписуйтесь на цей канал, бо ми готуємо для вас дуже багато нового контенту. Зараз ми знімаємо для вас новий формат, який дуже скоро вийде. І сьогодні на рік каналу ми хочемо зробити вам маленький презент і подарувати ексклюзивний випуск «Що б ти обрав». Його ніде не було, і там ще всередині буде маленький сюрприз для вас. <laughs> Єб повернулася. <laughs> Дуже приємно, дуже приємно. Приємного перегляду.
Кожний день ти можеш якусь людину.
А може навіть їбати.
Я буду, блін, знімати це і викладати на OnlyFans.
Шумко мене зґвалтував.
Ніхто ще не відчував такої пристрасті. Ну, от, от пеніс репне.
Тяжко, так? Мені також було.
Mm. Ну, бачиш, така я гамно людина.
Як і я.
Ставлю собі задачу змінити дядю Жору.
Я головою їб...
Приємно з поліглотами мати справу.
Сударь, блядь.
Що б ти обрав? Ти стаєш популярним актором. Всі жінки бажають тебе. Але в тебе секс як в кіно. Тобто, що це означає? Ви цілуєтесь, ну, така пристрасть е, просто на піку, ніхто ще не відчував такої пристрасті. Ну, от, от пеніс репне, ну ух ти що, як класно. І тут тільки ти розстібаєш ширинку, все, ви вже на балконі курите. Все, ну, нема, тобто ти, ну, нема цього сексу.
Ну, ти знаєш, мені сорок шість, вже потроху він вже стає схожим на це, блядь.
Або, або ти запатентував два матюка.
Ага.
За рахунок того, що ти взяв їх як ім'я і прізвище. Тому... Тому люди кожен раз платять гроші, коли матюкаються. Твоє ім'я і прізвище, сука, блядь. Ну, все належить тобі. І сука, і блядь, значить, треба платити. Тобто, або в тебе секс, як в кіно, ну, але є всі жінки, які хочеш. Або ти, сука, блядь.
Потрібно зрозуміти, до якої межі, до якої межі доходить секс. Оце от е, тільки розстібаєш, а до цього що робиш? Просто цілуєшся, там, обіймаєшся, оце тримаєшся за руки, стоїш оце на, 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 на кормі корабля, оце, да, човна, а вона отак, та?
Просто цілуєтесь, все класно, все. Так. О, так. Так. А ще, ще розкажи, в тебе гарні фантазії.
Е, ні, ну я просто думаю, мені ж треба якось...
А так засирав Титанік, а тепер вже стоїш на кормі корабля.
Е, е, ні, ну там же Кейт Вінслет, вона ж тоді молода була, там кор- корма була нормальна, та.
Соска ще та, ну.
От, можна було потриматися. От, е, так.
Або
Ну ти реально задумаєшся, чи не бути сука, блядь, да?
я... А і всі люди, які матюкаються, в усі, в усіх мовах, в усіх мовах.
Платять кожен раз. Ну, я не знаю, тридцять, та де, п'ять центів за кожен раз.
Ну, тоб-, тобто навіть там англомовні, да, які кажуть там bitch, там fuck, да.
Яких вчать по приколу. Ні-ні-ні, яких по приколу вчать студенти, скажи, сука, блядь. <laughs>
І папуги навіть, які кажуть.
І папуги навіть. Ну ти з одної будови маєш кожен день чотириста доларів.
Ну, тому що, тому що то... Ні, це мало.
Це мало.
Ні, це мало.
Скорочений день.
чотириста тисяч. чотириста доларів це мало, це не обговорюється. От, тому доведеться, напевно.
Блін, як е, тяжко, коли ти гуманітарій, я навіть не можу цифри навести. Ну давай, скільки ти хочеш, чотириста тисяч доларів в день ти маєш за сука, блядь.
Сука, блядь.
І ти, сука, блядь, кожен день.
Та, нормально. Я пояснюю, чому. Я пояснюю, чому. По-перше, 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 я юрист і я ціную авторське право.
Сука! Сука!
Копірайт – це важливо. По-друге, це постійний пасивний дохід, як кажуть. Правильно?
Ну, чесно кажучи, так.
Да, да. От, е... По-третє,
Ну ти одружуватись вже не збираєшся.
по-третє, я працюю в медіа, і те, що мене звати Сергій Іванов, геть не гарантує того, що мене, сука, блядь, не називають, коли дивляться. Розумієш?
Але хоча б знизу плашка пише Сергій Іванов, а не сука, блядь.
Ну, нічого, нічого. Завтра вийдемо з цією плашкою, але з тебе чотириста тисяч.
То що ти обираєш?
Давай перше, давай секс. Ну, ну так, якби ти мені сказав, що я помол, там, помолодшав би, мені було б там сімнадцять років і отак би обламався секс, ні.
Давай секс.
А так, що я в тому, блядь, сексі вже не бачив, чесно тобі.
Чисто все, ти маєш кожну жінку, просто той секс, він е, дуже швидкоплинний.
Е, так, так, але, але всі жінки, да, всього світу.
Абсолютно всі.
Все, я, блін, придумав стартап, який навіть переб'є цю, сука, блядь. Я буду, блін, знімати це і викладати на OnlyFans.
Браво.
Да?
Браво.
Молодець? Там, хто там, хто там, Моніка? Під, да, підійди сюди.
Белуччі? Я так і знав, що ти за, за неї згадаєш.
Е, так, ну там Моніка Белуччі, Вайнона Райдер, так.
Е, Вайнона Райдер.
Якщо б ще в минуле переміщатися.
В минуле, минуле, да.
О, та ні, ну вона ракета була.
Так.
Далі е, потім оця дівчинка з...
Е, Енн Хетевей.
Е, е, та, супер, у неї цицьки дуже класні.
Супер.
Та. Це я пам'ятаю з якогось фільму.
Е, стажер, напевно.
Е, ну, можливо, так.
Та де ні, там не було цього.
Далі, далі, далі хто там? Оця от дівчина Бонда, француженка.
Е, а, француженка це.
Топ, та, топ.
Е, о, ще є одна француженка, Маріон Котіар така. Це з таксі.
Ракета, ракета, ракета.
Ракета.
О, ну те, що вона зіграла Едіт Піаф і отримала за це Оскар, головне, що вона з таксі.
В натурі, блін, а я до таки.
Та, головне, що вона з таксі, і там її жахали в якійсь підсобці. Приємно з поліглотами мати справу.
Навіть з тими, що мошонку діда. <laughs> Ребят.
Особливо, <laughs> особливо з тими. Тому я думаю, що да, що я обираю, я обираю перший варіант, і я, і я його ахуєнно капіталізую.
Супер.
Ти живеш в однушці зі всіма людьми, які попадались тобі в чат рулетці.
Клас. Або.
Або ви знімаєте той самий формат е, спілка, але костюми ви берете в оренду з моргу.
Коротше, у мене є прикол. Колись, це мені моя мала розказувала. Із-за границі родственникам її прислали партію одежди. Жіночі сарафани і мужські костюми тройки. І мужики не понавдівали, тому що вони якісь тоненькі, що то взагалі непонятно. А жінки повдівали ці сарафани, поняв? Повдівали, поносили, воно легеньке, красиве, все класно. Кинули в стірку. Відкривають стиральну машинку, а там ніхуя нема. Потому що воно розтворилось, поняв? Ну, то есть ці костюми сделаны из такого материала, щоб, ну, б- быстренько раствориться и превратиться в ничего. Понимаешь, про що я?
Я б ніхуя не... А нахуй, а, за, а на що їх робити?
Це костюми для тих, кого хоронять. Поняв? Щоб одяг бистріше розкладався під землею.
Який жах! А яка ще...
Спеціально із спеціального матеріалу.
А він дешевший чи дорожчий?
Н- Не знаю.
А це треба знати.
А це інтересно. Тут, звісно, це ти.
А якщо він дорожчий, то це взагалі дебілізм повний.
Ні, він наверняка дешевший.
Ну, якщо так, тоді це зрозуміло хоча б.
Тобто я або живу в однушці з усіма типами, яких я встрічав в чат-рулетки, і тьолками теж, правильно?
Всім, даже, ладно.
В- Ну вони всі не влізуть в однокомнатну квартиру.
Вони постараються це зробити. Але всі під під'їздом будуть чекати отак.
Зато, зато кожен день,
Оце є, і, і там по п'ять людей заходить кожен день до тебе.
кожен день ти можеш пити якусь людину. А можеш навіть декількох.
А може навіть їбати.
Можеш даже що?
М?
Тут, получается, костюми.
Ну, дивись.
Один, да.
Е, дивись, е, в першому варіанті це е, тимчасово живі люди, які е, ну, в ближайший час, я думаю, стануть неживі.
Угу.
А в другому варіанті
Ти теж жив со мною чи що?
<laughs> А в другому варіанті це е, теж от, люди мертві, з них зняли, прислали вам. От. Тобто і там, і там є мертві люди.
Та ні, давай перший варіант, одно, однушка. Ну, бля, ну це весело, пі***, прикинь.
Чесно? Ну, не знаю.
Прикинь, ти кожен день можеш зайти домой. Що ви? І вони тобі нічого, їсти готують.
І всі отак на бутилках. Так.
Фестиваль. Ну, це, ні, це охуєнно, це охуєнно.
Да, перший об'єктив.
Ну, з цього, ти розумієш, з цього можна зробити потім музей. Кунсткамера, блядь. Кунсткамера один день. ж- Я, я з цього проекту буду зніматися на YouTube. По-любому однушка з усіма типами із чат-рулетки.
Ти людина говно.
Я знав, що я тобі не подобаюсь.
Ти себе чисто як москаль ведеш.
Я знаю, хто отруїв Ющенка.
Перепрошую, а можна сфоткатися? То жінка дуже люблять ваші яйця.
Донателло, Рафаелло, Мікеланджело Васнєцов.
Мікеланджело.
В цьому прекрасному шоу на каналі Жаба Гадюка!
Е, що б ти обрав? Єдиний спосіб, яким ти можеш заробити на життя, це розсмішити коміка Кошового за одну хвилину.
Так.
Тому ти кожного дня ходиш до нього додому, і якщо не вдається розсмішити, то у тебе беруть інтерв'ю, де ти кажеш: нічого, спробуй свої сили в наступному сезоні. Або ти стаєш відомий, але лише за рахунок пісень, таких як Джонсонюк Борис.
Угу.
Твої хіти – це Подоляк впав з гілляк, Пан, Єр... Пан Єрмак купи бігмак. Крім таких пісень, у тебе нічого не виходить робити.
Ага.
Все. Ну і потім ще з'ясується, що гопака написав ти насправді.
Автор.
Да. Що б ти обрав?
Прик... А давай уточнимо. Кошовий мені скільки платить? Так як на розсміши коміка?
Да.
Тобто я кожен день до нього приходжу. Якщо я його за п'ять хвилин розсмішую, п'ятдесят тисяч. То Кошовий тоді?
Да.
Точно. То, що пісні, я тобі поясню. Е, це, ну, не факт, що ця пісня стрельне. Розумієш? Тобто, ну...
Ні-ні-ні, вони стріляють сто відсотків. Кожна твоя пісня.
Ага. По, прям десять лямів.
Да, да, да. Кожна твоя пісня, яку ти робиш, вона сто відсотків вистрілює і розйобує, і ти максимально відомий. Але е, вони всі отакі, поняв?
Ага. І гопака?
Ну, от ти пишеш, да, оце Подоляк впав з гілляк, поняв, оце все. Ти, ти поняв, ти колись намагався написати реп про, про кохання, і тобі стало на, на місяць, поняв?
Ну, то... Угу. Коротше, я вибираю Кошового. Я вибираю Кошового того, що я знаю, як розсмішити Кошового, <laughs> по-перше. По-друге, я так чотири роки жив <laughs> і оплачував собі повністю навчання в університеті.
Серйозно, ти зараз...
За все. <laughs>
Ти за рахунок «Розсміши коміка» отримав вищу освіту?
Так. Повністю. Серйозно? Так. Я повністю собі оплачував всі роки.
Ти приїжджав на «Розсміши коміка», за, заробляв...
Так.
Ти скільки разів був?
П'ять.
Ти п'ять разів, скільки разів ти вигравав?
Всі рази.
Всі рази по п'ятдесят тисяч?
п'ятдесят, двадцять, сто і п'ятдесят, п'ятдесят.
А, і це от твої чотири курси, чи скільки там у нього?
І я повністю, так, я з батьків гроші не брав, я повністю оплатив навчання собі.
Прикольно.
Ну, прикольно. І я думаю, що розсмішити Кошового це не дуже важко, якщо чесно. А писати тупо хіти, щоб мене сприймали як короля шароварщини, <laughs> я не хочу бути другим Ханумаком. <laughs>
Що б ти обрав? У тебе співведучий в Х П З П дядя Жора.
Поки.
Або в тебе на всіх інтерв'ю запитують тільки одне питання, чого ти пішов з Improv Live Show. <laughs> Ну, ми, мені дуже важливо. Я хочу знати.
Ну дивись, ну, по-перше, по-перше, ну, з дяді Жорою є що розганять.
Ну, дядя Жора хороший ведучий.
Е, по-друге, а по-друге, що це за приміщення?
Так.
На всіх інтерв'ю.
Ну, от
На всіх інтерв'ю.
ти ходиш на всі інтерв'ю. От ти сидиш в Раміної.
Ну, вже.
Ти сидиш в Єфросініної.
Ну, трошки краще.
Е, от ходиш на інтерв'ю, Ісландія тебе запросила і все.
Ну, припустимо. Добре, добре.
Ну, Слава плюс. Хоп.
Все, так вже ходи... варіант просто ходити на інтерв'ю, варіант і все, мінус.
Анатоліч каже.
<laughs> Вже погано. Ти перерахував, там без питань вже все погано всюди. Е, а другий варіант з дяді Жори.
Так.
З тих П З П. Ну, з іншого боку, це ж можна зробити з цього прям контент. Типу, що я поставлю собі задачу змінити дядю Жору. Це реаліті-шоу прям.
Це не реаліті задача. Я... Це, це, ну, це людина вже, ну, з усталеними якимись життєвими принципами і, і поняттями, і підходами. Ти думаєш, що ти настільки сильно маєш...
Слухай, це працююча схема. Працююча схема подкастів, типу, розумний і тупий. Е, просто просто я, я завжди був тупим в подкасті.
Ну добре, то що, тобі треба... А тут, будь ласка,
Так, виходить, що або я жертвую долею, жертвую Мішей, або я жертвую тим, що ну, мені буде некомфортно на інтерв'ю.
ніякої поваги, ніякої поваги до старшого покоління. Дивися, ти ж зрозумів одну штуку. В тебе на, в тебе на інтерв'ю питають, чого ти пішов з Improv Live Show?
Ні, але...
Ти кажеш, бо так рішив. Але і розказуєш любу тему.
Ні, а я можу... Да, я можу як Джокер ходити, і в мене кожен раз нова історія про шрами. Такий, що я пішов з імпровою шоу?
Так. Так.
Я просто єдиний в колективі.
Я пішов, бо я люблю вести Х П З П з дядькою Жорою.
Раз, да.
Отак.
В іншому ти такий, я пішов, бо я єдиний в колективі, хто їв аналом. І, і про...
Е, я єдиний в світі, хто пішов з Improv Live Show на піку.
Мене... А в якесь інтерв'ю прийшов і такий в сльозах кажеш, я ніколи нікому не хотів, але тільки тобі, Раміна, скажу, Шумко мене зґвалтував. Ми грали в не своїми руками.
<laughs> І він мене своїми руками.
А я, а я навчений, я кажу так і, так і. Е, то я заплутався знову в цій грі.
<laughs> Вони своїми меха, мені подобається. Я собі це просто це уявив.
Все, вести подкаст з дяді Жори. А, ні, стоп, ні. Ні, да, інтерв'ю. Все, інтерв'ю. Ходити на всі інтерв'ю і всюди розказувати, чому я пішов з імпровне шоу.
Дуже круто, мені подобається, супер. Я, я, я за цей варіант вболівав.
Диви, у тебе багато здоров'я.
Добре.
Ти ніколи не хворієш. Ти суперенергійна людина.
Ніколи. А, угу.
Але по життю ти постійно танцюєш. Про- Танцюєш безперервно просто.
Всюди?
Да, ти танцюєш.
Навіть коли е, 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 сплю?
А, коли ти спиш, ти не танцюєш.
Так. А.
Але тобі постійно е, сняться танці з зірками.
Клас.
Да, там, де Зеленська і, і Шоптенко.
Круто.
Оце їх пара тобі постійно сниться.
Круто.
Ну, є плюс, так, Зеленський, ну клас, бачити його.
Блін.
Або ти нова ведуча шоу «Хто зверху».
Або. Угу.
Але концепція шоу трошки змінилась.
Але. Яка?
Вона така: коли в селі в один день помирає, чуть помирає дідусь і чуть е, бабуся, ну, коли просто помирає, то тобі потрібно буде вгадувати, хто зверху з них.
Чуть? Ну так.
Ну, типу, їх просто кладуть в одну могилу,
Який жах.
і тобі потрібно, тобі потрібно вгадувати, як їх поклали.
Інтуїція в мене добре працює.
А, а рухи, танці?
Ще краще.
Окей.
І що, і, і навіть коли я буду там просто ходити в магазин і купувати продукти, також буду танцювати.
Класно. Навіть коли гімн буде грати, ти танцюєш, прикинь.
І навіть коли треба буде мовчати і стояти, і типу, стоять, і я така.
Всі стоять, так, грає гімн, а ти, блін, ча-ча-ча.
Ну, все зі здоров'ям добре.
<laughs> В мене все одно непогано, я провірялась нещодавно. Ну да, в тебе все по умовам, в тебе все класно зі здоров'ям, все в тебе чітко.
Ні. Блін, а який плюс е, е, ведучий хто зверху, і буду вгадувати, е, хто зверху?
Не плюс, не плюси, новий канал. Чи де, да? На новому ж виходить?
Ні, які там плюси можуть бути? Ну, так.
Ти не будеш там зніматись, ну, як учасниця, а як ведуча будеш.
Блін, ну прикольно це вгадувати, хто зверху, коли ось така ситуація, так?
То...
Це мрія бути ведучою хто зверху.
Угу. Ну, клас, то вибирай цей варіант.
І що я отримую не два, а три бали?
Чого?
Тому що я так хочу.
Ти який... Ти який обираєш варіант? Перший чи другий? Там, де ти танцюєш, чи там, де ти е, вау, крута, супер, неймовірна зірка, хто зверху, і плюс, е, ну і все.
Блін, там багато, реально дуже багато плюсів. Клас. Але я обираю перший варіант.
Що ти обереш? Перший варіант?
Перший варіант. Тому що я хочу бачити в снах е, ось цей.
Е, Володимира Зеленського.
Так, звичайно.
Е, сподіваюсь, його дружина Олена це не побачить, <laughs> е, цей випуск.
Це ж мій сон, вона ж точно не побачить.
Добре. Ну, ну клас, е, тоді в тебе два бали, я тобі дарую.
Вау, круто!
Ой, треба трошки емоційніше.
Дякую!
Вау, круто! Ні.
Дякую! А що б ти обрала? Ну, давай.
Що б я обрала?
Так.
Е, М- Мабуть. Маб... м, м.
М, тяжко, так? Мені також було.
Мабуть би, хто е, цей, хто зверху обрала би.
Чому?
Е, ну, це не знаю, це щось нове для мене було би е, таке відгадувати. Тим паче, у мене дідусь вже помер, і в мене б, ну, свої не попались би.
Точно.
Що б ти обрав? Е, у тебе є мега популярний проект, де ти сидиш зі своїми однокласниками. Е, тобто ти, ну, він дуже популярний, ти збираєш кучу, купу переглядів, але там твої однокласники, типу ти з ними е, тусуєшся, і з якими ти хуй знає, про що говорити. І у вас незручні паузи постійно. Проект називається «Напряжна розмова». Або, або ти береш інтерв'ю, ну, ти можеш, ти настільки, якби, впливовий інтерв'юєр, що ти можеш взяти інтерв'ю в будь-якої світової зірки. Кенні Уест, Мерлін Менсон, Бред Піт, кого завгодно. Ти просто так називаєш, типу, знаєш, там, Байден, все, тобі, да, да, тобі на наступ, боже, там, сам Лиховода набрав, все, все кидають.
Типа, під, під'їдь на Жилянську там.
Їдуть до тебе дати тобі інтерв'ю, тому що, ну, дуже-дуже популярний проект, дуже класний е, досвідчений інтерв'юер, але на інтерв'ю ти з ними можеш спілкуватися тільки як шестирічна дитина. Ну, типу, як, а що, а які сухарики ти любиш? А, а що, а хто тобі з собачого патруля нравиться? Де?
Гонщик.
Да, а хто, а що ти, а ти мальчик чи дівчинка? Блін, а я бігаю быстро, ти, ну так, такі у тебе, типу, розмови. А мій папа тому папі дасть пі***.
Як?
Отак.
Слухай, як ти цікаво і стереотипно уявляєш шестирічних дітей?
Да, да. Я, ну, якщо шестирічні діти нас дивляться, напишіть в коментарях, б-б-б-б-б, що ви там напишете.
Напишіть в коментарях.
Е, вот. Що ти, як ти думаєш, що для тебе більш актуально?
Слухай, дивись, були колись проекти, де, ну, по-перше, діти в проекті, це завжди, типу, додає е, фльору проекту. Типу, діти, клас, питання від дітей.
Так. Ні, нема дітей. Всі, інтерв'юер дебіл.
Ні, ні, ні.
Ну, типа, ніхто, ніхто не розуміє, що ти дитина.
Ну, інтерв'ю.
Всі думають, він що, долбойоб? Ну, типа, Бред Піт, а він його питає, блядь, що він більше любить, штани чи шорти.
Але проект популярний.
Ну, нахуй.
Так вони...
Ну, типа, розумієш?
Супер! Супер!
Люди такі, пі***ць, блядь.
Так це буде косплей на формат між двома папоротями.
І всі, і коментарі будуть хуйові, бо, типу, він популярний, тому що люди заходять дивитись, типу, ну, Бред Піт, треба дивитися.
Ні.
Але всі коментарі, типу, що яку за хуйню він питає?
Але проект популярний.
Да, але, типу, він каже, це хуйня, поміняйте його. Ну, понятно, тебе не поміняють, але просто тебе постійно хейтять. Він заїбав питати, типу, таку тему.
Ну, слухай, дивись, по-перше, це можуть подумати, що це формат такий, що типа я стібусь.
Ну, раз, два.
Чого? Я, це формат такий, знаєш, є формат між двома папоротями, де типу ведучий ставить дуже дебільні питання.
Ну.
От будуть думати, що це плюс-мінус в тому напрямку. Хто сказав, що інтерв'ю має бути завжди таке прям, я перепрошую, а ця конотація влаштовує вашу дефібриляцію?
Там, ну там. Ні, ну між двома папоротниками там все ж таки вони питають, ну, там жарт туди вкладаються. Типу, наприклад, там, в тебе там десять мільйонів підписників, скільки часу зайняло, щоб ти вибачилась перед кожним за свій останній фільм? Типу, такі жарти. А ти шестирічна, шестирічна дитина, шестирічна дитина, що вона тебе спитає?
А я не пизжу формат.
Мені, як цей малий, поцарапав машину, він сказав, я вас не бачив.
Ну, прекрасно. Я вважаю, що, я вважаю, що в цьому, в цьому буде реально прикольний якийсь фльор, прикольний вайб.
Що я його спитаю? Так.
Скільки б ти мені балів поставив?
Дивись, я е, думав так. За однокласників я поставив тобі два бали, а от за е, популярних людей, тому що ти, власне, нічого нового, ти, звичайно, віриш в себе, але я думаю, що питанням шестирічної дитини ти нічого нового у дорослих людей не випитаєш. Один бал тобі ставлю.
Ну, бачиш, така я гамно людина.
Як і я.
Да.
<laughs>
Диви, перше.
Да.
Ти з понтом дворянин. Та як з дев'ятнадцятого века людина, ти там одіваєшся.
Хуя, я мурчу, пизда на шелках, но при этом приходится, сука, срать в ведро.
Ну, у відро е, переписуєшся через петушину почту, е, тебе воші гризуть, поняв?
Угу, угу.
Або ти капець популярний, збираєш концерти, фанати, все, но стабільно на кожному концерті в першому ряду сидить Ірина Фаріон, і якщо хоч одне слово їй не подобається, вона тебе б'є е, по пальцях.
Да. Да. Угу. Блядь, знать бы, кто такая Ирина Фарион, ё в рот. Ну, это неприятная женщина какая-то явно, да?
Ні, нормально.
Нормально?
Угу.
Просто видно строгая, да?
Та, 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 та.
М. Слушай, ну очень бы хотелось оказаться на самом деле в шкуре человека, который в девятнадцатом веке жил.
Угу.
Пиздец, как хотелось бы попробовать. А так, в принципе, наверное, не смог бы я жить с вот этой вот штукой, что вот тете Ире это не понравилось, нам сразу по пальцам пиздец, да? У нас бы с ней конфликт сразу был, определенно. Ну я причем, ей не нравится, а мне нравится, как мы будем, сука, с этим быть?
Ну так, і женщину я не думаю, що тебе вдарив.
И, конечно, нет.
Хіба таке, лоу-кік можна, так.
Есть удушающий, братан, есть удушающий. Ну, э, а так, прикинь, девятнадцатый век, походить, блядь, по- ты ж прикинь, какие они все там тупые, сука, я буду самый умный, нахуй. Ты прикинь, я им как закручу там макраме какое-то заумное, они ж сварятся, нахуй, я начну им рассказывать, сука, чтобы я поменяю ход истории, я головой ебанусь, я буду предводителем всей хуйни просто. Ты прикинь, в девятнадцатом веке просто, сука, ну, просто, просто, сука, в каждом с- в стойле тупо звонилка.
Заліпушна Русь.
Звонилки везде просто друг друга, ну, на, на три, три медяника уеб... Все, пошел, сука, домой, на.
Охеренно.
Прикинь, девятнадцатый век в Днепре, блядь. Еб... как классно, нахуй.
Я їбу, я би тебе слухав.
Не-не-не, я просто думаю схему, по которой бы я работал. А где вы оставили свою лошадь?
Сударь, блядь.
А он такой, блядь, то вон. Ты говоришь, так ее там нет, нахуй. А вы хотите вернуть свою лошадь? Я говорю, пиздец, как хочу. Я вам помогу. Давайте сейчас мы с вами проведем, блядь, сегрегацию вашей лошади под запись нашего диалога.
Милейший. Да нормально.
девятнадцатый век, брат, по-любому, это интереснее намного. Это намного интереснее, это прям круто. Тете Ире большой шатаут, не то это, ну, типа.